Всім привіт! Це дубль 25. Ви на каналі Безгаражний двіж. Сьогодні я вам презентую свій новий автомобіль. Відео трошки нестандартне, але я сподіваюся, що воно вам сподобається. Тому приєднуйтесь і давайте дивитися разом. Поїхали!
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Ось вона, моя нова машина. Це Mercedes C220 W204 з двигуном 2.2 дизель. До речі, це мій перший дизельний двигун. Вона 2008 року народження. Ну і зараз вам я трошки розповім про те, що за цей невеликий термін, який вона знаходиться в моєму користуванні, я по ній зробив. Ну, давайте коротенько. Якщо я знайду фотографії, то в цьому відео ще будуть фото, які будуть таким підтвердженням того, що я зробив. По-перше, ну дивіться, я, мабуть, нічого для вас нового не розповім, але це для тих, кому взагалі подобаються машини, і щоб ці люди не боялися і пробували. Тому що деякі думають, що якщо це, наприклад, Мерседес, це дуже дорого. Саме головне, як я вважаю, не допустити фатальної ошибки, помилки перед тим, як ви купуєте машину. Ну, а далі все по порядку. Продовжуємо наше знайомство. Да? Я вам вже сказав, що тут стоїть двигун 2.2 дизель. Да? Ніяких характеристик я вам нових не скажу. Тільки те, що я знаю, що тут є декілька номерів двигуна. Саме цей це ОМ646. Ще я знаю, що є ОМ611 і ОМ651. Всі вони мають свої болячки, але з іншого боку, я так розумію, що в кожного з них є і свої плюси. Що я зробив по цій машині? Ну, по-перше, я замінив мастило вже два рази з самого початку, коли її придбав, і нещодавно. По-друге, я замінив Фільтра. І ось зараз я зніму кришку, да, і ви побачите наглядно, як він виглядає, цей двигун. Дивіться, ось тут ми можемо побачити, да, кришку масляного фільтра. Да. Ось це паливний фільтр, да, це, ви знаєте, горловина. Тут у нас іде фільтр повітряний. В салоні під бардачком ми можемо змінити, да, фільтр салона. Все це я завжди роблю сам. Ну, мені це просто цікаво. Якщо ви не впевнені, ви можете до когось, да, звернутися. Але тут нічого страшного немає. Це перший такий був мій крок. Що стосується технічної частини, то одразу, як я її придбав, я приїхав до людей на СТО для того, щоб вони подивились, в якому стані знаходиться її ходова частина. Мені переглянули ходову частину, знайшли порепані, я скажу так, саленблоки задніх нижніх рычагів, да, які коштували мені нові десь по 1250 кожний, плюс я десь 2000 з лишнім віддав за їх заміну, плюс там ще йшло два болти. Я точно не пам'ятаю, як вони називаються. Якщо я помиляюсь, хтось, якщо ви розумієте, напишіть в коментарях. І також після цього мені зробили розвал сходження. Ось і все, що я зробив після того, як цю машину придбав. Плавно переходимо до задньої частини автомобіля. Тут я вам хочу показати багажний відділ. Дуже давно мій найкращий друг мені казав, що в Європі всі люди катаються на універсалах. Я взагалі на універсалах ніколи не катався. Да, в моєму житті завжди були тільки седани. І він мені казав, що це не практично. Універсал — це круто, в універсал можна багато чого, да, положити. Там і холодильник та інших речей. Да, також дуже зручно, коли ти відправляєшся в подорож. Тут немає кнопки, тому він відкривається рукою. Да, ви бачите, що на місці є оця полочка. Да, тут ми можемо побачити, по-перше, ось таку штуку, да, яка відкривається, і у нас є доступ до задніх стопів. Плюс тут є сітка, куди ви можете покласти свої речі. До речі, заливав я ось таке мастило. Да?
для дизеля. Також з іншого боку, що стосується комплектності його, то з Німеччини до мене приїхала ось ця аптечка, є жилети. Ну і якщо показати ось тут, то тут також все комплектно. Дивіться, ось цей треугольник, да, є оця частина, да, і ви бачите тут акумулятор, запаска, домкрат, ключ, все це було з автомобілем, тому я можу вам сказати, що він йшов повністю комплектний. Закриваємо. Також можу вам ще додати, що зараз він знаходиться на літній гумі, яка у нас йде на мерседесовських дисках. І людина мені віддала ще і зимову гуму, да, також на мерседесовських дисках, ну, на яких вона і каталась до цього тижня. Пару слів про лакофарбове покриття автомобіля. В принципі, весь автомобіль знаходиться в рідній фарбі, окрім, да, частини правої задньої дверки і цієї ж арки. Да. Тут є трошки шпаклі. Звісно, автомобіль не новий, і тут можна знайти якісь міленькі сколики, да, подряпинки на бамперах. Що стосується оптики, вона рідна, всі стекла також рідні, оригінал мерседесовські, да, це стосується і лобового. Ну, якось так, да? Даже видно, що дверки там не кручені і так далі, і так далі. Пропоную вам перейти до салону авто, для того, щоб ви побачили на власні очі, в якому стані зараз цей салон, ну і які в нього є опції в цього автомобіля. Погнали? Продовжуємо. Що стосується салону, да? Ви бачите, по-перше, тут ткановий салон. В принципі, ми його не готували за цей час, там ми його не хімчистили. Можна звернути увагу на те, що в нього, в принципі, немає взагалі Ні тут на водійському сидінні, ні тут, ні ззаді, да, ніяких потертостей. Він повністю цілий. По-друге, я думаю, ви всі побачили, що ця машина на автоматі. Тут простий гідротрансформатор. Як він називається, я вам не скажу, його там серійний номер. Це просто простий гідротрансформатор. В мене була вже не одна машина на автоматі, і я знаю, як любитель, що гідротрансформатор – це старий надійний автомат. Також ви можете побачити, що машина на кліматі двозонному. Ось вам центральна консоль. Да, якщо повернути ключ, також ви бачите, як виїжджає магнітола. Магнітолку ми відключаємо, не порушуємо авторські права. Машинка має ось таких два ключика, які ось так просто вставляються. Бачите, мультируль. Да, що стосується в цілому руля, то руль не перешитий, має потертості, маленькі подряпини. Також є круїз-контроль, автосвіт, автодощ, є омивач, якщо включити ось в цей режим омивач фар. І ще один приємний бонус, якого в мене ніколи не було. Я вам вже казав, що да, це мій перший дизель. Що стосується приємного бонусу. Вчора я проїхав 558 кілометрів. Розхід палива в мене вийшов 4,7 по трасі. Що стосується міста, да, зараз я живу в місті Київ, то тут розхід палива, якщо спиратися на показники, які, да, на приборці нам показують, він десь коливається в залежності від того, ви розумієте, там пробки і так далі, і так далі. Може бути 8,7, може бути 10, може бути 11, а може бути і 12,5. Але тут я хочу сказати, як мені казали люди, що я ні разу не робив замір в тому плані, що я не заливав палива до повної, потім катався, а потім заливав, щоб побачити, да, скільки вона хаває. Ось так, таке можу сказати. Я вам кажу, як є. Останній час ця машина катається кожного дня, вона мене кормить, вона кожного дня десь проїжджає 150-170 кілометрів.
Да.
Ну, також я вам можу показати, да, тут є ось такий бардачок, але він, в принципі, в мене зараз весь забитий. Да, тут 4 склопідйомники, тут є штатна музика, ви бачите колонки, да, на передніх картах, яка дуже непогано грає. Що стосується комфорту, то, як на мене, мені кажеться, що ця машинка трошки жорстковата. Може, це тому, що вона, да, в кузові універсал, але я можу вам з впевненістю сказати, що вона вся збита, да, працює вона норм. Що стосується заднього ряду, то я вам зараз перейду і покажу, і скажу власну думку щодо того, як комфортно чи некомфортно буде сидіти людині позаду. Ну, якщо подивитись так, то ви бачите мої коліна не так близько до сидіння, але з іншого боку я вам можу сказати, що при зрості 184 сантиметра, да, я сидіння переднє повністю задвигаю назад. І, наприклад, за мною людині вже буде дуже тісно сидіти. Але якщо ваш зріст менший, то я думаю, що вам буде цілком комфортно. Да? Також є ось такий приємний бонус. Раніше ні в одній машині в мене такого не було, але, на жаль, я позаду не сижу. Да? Можна їхати, пити якусь каву, вирішувати свої справи. Ну, такі там різні мелочі, да, це все, що вам прийде в голову. Ну, дуже приємно, така прикольна штука. Ось так вона закривається. Да, я її ніколи не відкриваю взагалі-то і нікому не дозволяю. Що я вам хотів донести? Я вам хотів донести те, що не треба боятися автомобіля, да? Не треба боятися там дорогих брендів Mercedes, BMW. В мене це третій Mercedes. В мене був в кузові C180, всі цешки. Потім в мене був 2006 року C180, попередній 1995 року з компресорним двигуном 1,8, да, в кузові седан. І це моя третя машина. Якщо за машиною слідкувати, да, робити якісь прості операції, то з нею буде все норм. Але ця машина вам буде дарувати емоції. Тому я, як людина, яка полюбляє машини, я просто вам хочу показати, що це круто, це рух вперед. Ну і просто мені подобаються машини. І я думаю, що всім тим, хто подивиться це відео, да, також подобаються машини. Не бойтесь, покупайте, отримуйте нові емоції, подорожуйте, Йдіть вперед. Я вам все сказав, все розповів. Тому всім пока. На наступному тижні ми зустрінемося з вами знову на базарі. Може, це буде Чапаєвка, може, це буде Житомир. Ну і там ви вже побачите ті варіанти, які сьогодні продають люди на авторинку. До зустрічі, а я поїхав.